Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео поговоримо про новий указ президента України Зеленського про боротьбу в сфері корупції, що стосується МСЕК. Звісно, ви вже всі чули цю новину про МСЕК, що там якісь незрозумілі висновки МСЕК отримало дуже багато людей, посадовців, і з цього питання дуже багато шуму було. І офіційно президент виступав там і на ставці, зазначав, і збирав засідання ер ен бе о, і вже офіційно було прийнято ним рішення. Вчора в телеграм-каналі я його оприлюднив, опублікував, щоб мої підписники там одразу про це дізнались. До речі, звертаю увагу, що підписуйтесь на телеграм-канал, там все виходить набагато швидше, ніж на моєму каналі YouTube, тому що там простіше це зробити. І зараз вже в цьому відео ми розберемось, що ж це за указ президента і що він передбачає, кого позбавлять інвалідності, чи стосується це простих громадян, за який період, як це буде відбуватися і чи ліквідують взагалі МСЕК, як вже ну, розповідають нам декілька джерел. Тому давайте, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь і продовжуємо зараз послухайте, зараз розберемось з вами одночасно з цим указом президента. Це указ президента України номер сімсот тридцять два дріб двадцять двадцять чотири. Він є в доступі на офіційному сайті президента, можете з ним там ознайомитись. Що цим указом було затверджено? Рішення Ради нацбезпеки і оборони України від двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року щодо протидії корупційним та іншим правопорушенням під час встановлення інвалідності посадовим особам державних органів. Одразу викликає, да, питання в нас назва. Щодо протидії корупційним правопорушенням нам зрозуміло, а от іншим правопорушенням щодо встановлення інвалідності, то це вже сама назва в собі містить те, що це буде стосуватися трошки більше, ніж просто там якимось корупційним правопорушенням, тобто буде охоплювати більше, да, ситуацію. Тому давайте розбиратись, що ж в цьому рішенні Ради нацбезпеки і оборони. Ось саме рішення в нас є від двадцять другого жовтня, і давайте його почитаємо. Рішення називається щодо протидії корупційним та іншим правопорушенням під час встановлення інвалідності посадовим державним органам. І от вирішила у нас Рада нацбезпеки рекомендувати Офісу Генпрокурора. Там, не буду я все рішення зачитувати, можете з ним ознайомитись. Давайте зупинимось на безпосередньо таких цікавих в лапках аспектах. Да? Кабінету міністрів забезпечити, це в нас пункт другий, безумовне виконання рішення Національної безпеки і оборони України від тридцятого серпня дві тисячі двадцять третього року про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, введеного в дію указом президента від дванадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року номер п'ятсот сімдесят шість дріб двадцять двадцять три та вжити заходів реагування до посадових осіб уповноважених органів за його належне виконання або зволікання з виконанням.
Щось складне таке, да? Давайте зрозуміло, щоб було одразу. Було в нас рішення ще, як ми бачимо, ще тридцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Воно стосувалось дуже-дуже багато питань стосовно МСЕК в тому числі. І от цим указом і цим рішенням нацбезпеки від двадцять другого жовтня двадцять четвертого року вони зазначають про його безумовне виконання. Тобто воно було не виконано або виконано частково, або виконано неналежним чином, і зараз президент на це звертає увагу. Давайте подивимось, що це за рішення, тому що в ньому, в принципі, вся суть у цих питань, які зараз крутяться в мережі інтернет і незрозумілі і моїм підписникам також. Що ж це за рішення від тридцятого серпня двадцять третього року про військово-лікарську експертизу Збройних сил, також Кабінету міністрів забезпечити. Це в нас також Рада нацбезпеки вирішила. І от у нас перший пункт, читаємо. У тижневий строк утворення міністерством і іншими центральними органами виконавчої влади, обласними Київської міської державної адміністрації, до сфери управління яких належать заклади охорони здоров'я, у складі яких функціонують медико-соціальні експертні комісії та військово-лікарські комісії, одразу звертаю увагу, це також і В Л К, у кого там виникло питання, чи будуть перегляд В Л К. Зараз все почуєте. Робочі групи з перевірки обґрунтованості рішень МСЕК та В Л К щодо встановлення інвалідності або визнання непридатності до військової служби, прийнятих у період дії правового режиму воєнного стану в Україні, введеного указом Президента від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року номер шістдесят чотири дріб двадцять двадцять два про введення воєнного стану в Україні. Що нам каже перший пункт? Перший пункт, пункт цього рішення нам каже про те, що повинні були створити робочі групи із перевірки всіх цих е, безпосередньо отриманих інвалідностей і безпосередньо отриманих висновків В Л К про непридатність до військової служби, і період ви почули з моменту оголошення воєнного стану від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто воно вже таке рішення існувало ще з тридцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. І ці комісії повинні були бути створені і перевірені всі ці В Л К і всі ці МСЕК. Напевно, ви неодноразово чули, як людей повторно направляють на В Л К. Щодо е, безпосередньо інвалідності, я такого питання не чув і до мене ніхто з цим питанням не звертались. А от щодо повторного проходження В Л К звертались і неодноразово писали в коментарях під моїми відео. І ми бачимо, що в принципі в нас було рішення Ради нацбезпеки вже раніше, ще в двадцять третьому році, в середині двадцять третього року, про те, що повинні перевірити за цей період. Далі, другий пункт також цікавий. У тримісячний строк перевірку робочими групами обґрунтованості рішень медико-соціальних експертних комісій та військово-лікарських комісій щодо встановлення інвалідності або визнання непридатності до військової служби, прийнятих у період дії правового режиму воєнного стану в Україні, введено указом Президента України від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У разі, далі важливо, у разі виявлення фактів необґрунтованого прийняття таких рішень, ініціювання їх перегляду у встановленому порядку та інформування за наявності підстав відповідних правоохоронних органів.
Що ми розуміємо з цього? Тобто, якщо щось там десь при перевірці було з'ясовано, що було ухвалено незаконне, не так, не з дотриманням закону або з порушенням якоїсь процедури, це в нас перше переогляд і друге повідомлення правоохоронним органам. Зрозуміло, да? Не будемо навіть зупинятись далі, все всім зрозуміло і понятно. Це рішення ще від тридцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, звертаю увагу. І третій пункт, ну там їх ще багато, от, ну, те, що важливе. У двотижневий строк опрацювання питання щодо особливостей перетинання державного кордону громадянами України, визнаними непридатними або обмежено придатними до військової служби. Напевно, також звертали ви увагу, тому що дуже багато в мене і під відео, і звертаються, і в каналі в мене, в телеграм-каналі пишуть щодо неможливості перетнути кордон. Раніше перетинали кордон, потім за цими ж документами їх не перепускають з якихось підстав. Так от, напевно, це все якось пов'язано. Да? Давайте робити висновки разом. Є таке рішення, і от наразі ми розуміємо, що оцим указом новим вже від ну, сімсот тридцять два двадцять двадцять чотири воно все посилено. Тобто воно раніше і було, а тепер ще буде посилено. Ці комісії повинні були створені щодо перевірки, чи створені вони чи ні, такої інформації в мене немає, не можу сказати. Ну, скоріш за все, вони створені. А от як вони проводили ці перевірки, чи проводили взагалі, я думаю, що ми скоро дізнаємось, враховуючи цей новий указ президента. Далі, давайте далі вже по цьому указу по-новому. За тим ми вже розібрались, да, що в нас є. Так, буквочка В в нас, да? Підпункт В. У тримісячний строк доповідь про результати перевірки робочими групами обґрунтованості рішень медико-соціальних експертних комісій щодо встановлення інвалідності посадовим особам державних органів у разі виявлення фактів необґрунтованого прийняття таких рішень, ініціювання їх перегляду у встановленому порядку та інформування за наявності підстав правоохоронних органів, а також інших уповноважених органів для вжиття ними відповідних заходів реагування. Що з цього ми отримуємо, яку інформацію? Тобто перше рішення, яке в нас було у двадцять третьому році, воно стосувалось перегляду МСЕК і В Л К з початку дії військового стану щодо людей. А тепер в нас додають таку ж саму позицію, але безпосередньо це буде стосуватись посадових особ. Посадових осіб, і така ж сама буде ситуація. Якщо щось не те, там комісія встановлює якісь факти, вона також направляє на переогляд і повідомляє правоохоронні органи. Далі там у нас підпункт Г. Підготовку та подання Міністерством охорони здоров'я України разом з Міністерством цифрової трансформації України на розгляд Кабінету міністрів у двотижневий строк плану цифровізації проходження всіх етапів медико-соціальних експертних комісій. Дуже цікавий пункт, чому цікавий? Да? Ну, дуже складний і незрозумілий начебто, але цифрова трансформація. До чого тут цифрова трансформація? Напевно, хтось з вас вже чув, таке в нас є е, така база, такий продукт Helsi.
Хтось чув, хтось не чув, тро-, ну, трішки за нього розповім. Я, ну, також не дуже в ньому розбирався, і от, щоб записати це відео, подивився, що ж таке Helsi. І одразу в нас видає а, Дія про Helsi інформацію. Отак от. Це Helsi – це такий продукт, от, давайте я вам зачитаю навіть. Це найбільша в Україні, це в нас на офіційному сайті Дія, це найбільша в Україні медична інформаційна система, створена для пацієнтів, лікарів державних та приватних медичних закладів. Зараз нею користуються понад тисяча триста закладів охорони здоров'я, сімдесят два відсотки по всій Україні та сорок дев'ять тисяч лікарів різних ланок медичної допомоги по всій Україні. Системою користуються понад двадцять чотири мільйонів українців, що становить п'ятдесят п'ять відсотків населення України. Щомісяця через Helsi на прийом до лікаря записується понад два з половиною мільйонів пацієнтів. Де я чув про це Helsi? Раніше, коли люди проходять у нас В Л К, от раніше до мене звертались з такими питаннями там щодо медичних висновків, документів, чи треба долучати, яким чином і все таке інше. От я з'ясовував ці питання і виявляється, що якщо ваші медичні висновки, ну от ви там хворієте протягом якогось часу, ваші медичні висновки занесені в цю програму Helsi, то у вас проблем взагалі не виникає під час проходження В Л К. Комісія їх якось там верифікує, актуалізує, вона їх бачить, і питань в комісії також В Л К не виникають. Якщо в Helsi немає, то вони там вже там роздивляються ці висновки, щось там ставлять їх під сумнів. Ну, те, з чим я стикався, те вам і повідомляв. От тут перше, тоді я чув про цей Helsi. Тобто це така система електронна цифрова. І я так розумію, що зараз воно все, от відповідно до цього підпункту Г, буде оцифровано, от всі ці медичні комісії з МСЕКу, ну і, скоріш за все, В Л К, вони будуть якось вже зацифровані в цьому Helsi. Ну, скоріш за все, це, це так я думаю. Можливо, це буде якийсь новий продукт, але це те, що я бачу наразі. Так, і що ж у нас в кінці? В кінці у нас зазначається разом з Міністерством охорони е- у місячний строк законопроекту про внесення змін до деяких законів України щодо запровадження оцінювання особи з обмеженням повсякденного функціонування, розробленого з метою забезпечення невідкладного реформування системи медико-соціальної експертизи, передбачивши, зокрема, ліквідацію МСЕК до, точніше, з тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. І що ми бачимо з цього повідомлення? Одразу дві новини. Перше, що в нас вже людина, ну тут називається особа з обмеженням повсякденного функціонування, тобто це вже буде не людина з інвалідністю, а це вже нова назва, і вони до неї переходять. І друге, те, що з тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року всі МСЕК будуть ліквідовані. Ну, також раніше нам це повідомляли. Да? І також є в нас підпункт Г, опраці-, точніше підпункт Е, опрацювання разом із Державною прикордонною службою України та іншими заінтересованими органами у місячний строк питання щодо внесення змін до нормативно-правових актів стосовно особливостей перетинання, перетинання державного кордону України колишніми посадовими особами державних органів, які мають інвалідність, з визначенням переліку їх документів, що підлягатимуть перевірці.
Все, що було цікавого, важливого і суттєвого, я назвав. Що ми бачимо? Ми бачимо, що цей указ президента і це рішення Ради нацбезпеки, воно практично дублює раніше е, видане рішення від тридцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Його трошки посилює, як на мене, в частині посадовців. Але раніше, звертаю увагу, вже було таке рішення, воно є діюче. І наразі в цьому указі також на нього є посилання. Тому звертаємо увагу, що всі ці інвалідності, які були видані за цей період, вони можуть бути переглянуті, як і В Л К з визначенням непридатності до військової служби. Якщо було цікаво, підписуйтесь на канал, залишайтесь, хто підписався, підпишіться також на телеграм-канал. Там виходять всі ці новини дуже швидко, і ми одразу їх обговорюємо в коментарях. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.